У Кривому Розі літо триває. Це літо хотілося б, щоб воно продовжувалося і саме з футбольної точки зору. І я впевнений, що сьогодні обидві команди нам подарують неабияке дійство, неабияку виставу. Право зробити перший символічний удар у матчі надається представнику «Ультрас» та працівнику медіа відділу футбольного клубу «Кривбас» Логвіщуку Ярославу, бійцю, який добровільно 8 травня 22 року вступив до лав 129-ї бригади, безпосередньо приймав участь у звільненні Херсонщини та боях за Авдіївку в складі піхотинця та розвідника, а зараз виконують завдання разом з побратимами з фанатського сектору на запорізькому напрямку у складі ударних безпілотників. Юрій Вернидуб на ваших екранах. І, звичайно, перші хвилини вони будуть дещо нервовими. І Віталій Пономарьов, відповідно, тренер «Руху» також на ногах. Передачу назад розіграли футболісти Кривбаса. Передача туди вперед, за спини захисника. Передача проходить м'яч у штрафному. Небезпечно може бути скидка під удар! Удар, який заблокований. Вчасно була віддана дана передача. Про офсайд мова не йде. І тут грамотна була ось ця скидка під удар, але поки підлаштовувалась нога Дібангі, ну, встигли підлаштуватись і захисники «Руха», які встигли зреагувати і заблокувати цей удар. Ну, а рятівником, здається, капітан став Марко Сапуга. Доволі непогано, насправді, стартували у цьому чемпіонаті і Кривбас, і Рух. Ух, який небезпечний момент! А от і перший обсяг роботи Андрія Кліщука. Після дальнього удару змушений був демонструвати всі свої голкіперські здібності. Ще одна спроба, на цього разу не вдала, м'яч за межами поля від воріт. Десь так, знаєте, несподіваним став цей удар, і відстань доволі таки пристойна, але навіс на дальню! Удар по воротах, але не вдалося пробити дещо нижче, по нижчій траєкторії. Вище воріт пролітає м'яч. Шкодібанго контролює ситуацію. Але віддає пас, не точно Дібанго. Тут підтягується і Пастух, і дає можливість і атаці продовжуватись. Удар по воротах Климчука заблокований. Безкоровайний роздає на горіхи своїм партнерам по команді і не безпідставно дали можливість Климчуку вийти на ударну позицію по центру, фактично по лінії штрафного майданчику. І все це могло для Кривбаса дуже непереливки зараз завершитись. Ну, Рух не відійшов від схеми, мається на увазі одразу пресингувати, тим більше, що це вкидання за боковою, не відтягується на власну половину поля. А це момент, а це небезпечно, удар по воротах! Кліщук! Кліщук м'яч забирає, ну і пощастило, що удар то прийшовся прямісінько в Андрія, можна сказати.
Ну, чисто, чисто зіграв в цьому епізоді Спуга і далі протягує м'яч, віддає на правий фланг. Прострільна передача низом. Небезпечно, м'яч у сітці 1-0. Але гол, судячи з усього, не зараховано на 34-й хвилині. Його могли не зарахувати тільки через положення поза грою. Але як же прогавили це вбігання у штрафний майданчик захисники Кривбаса. Климчук був дуже близьким відкрити рахунок у цьому поєдинку. Він, власне, це зробив, але питання в положенні поза грою. Ну, чесно кажучи, очевидно, відповіді я не можу дати по цій картинці, яка була перед цим, чи був офсайд, чи ні. Здається, що офсайд мав місце. Так, рахунок залишається нічийним. Рахунок залишається 0-0. Відверто щастить Кривбасу. На волосині все це виглядало. Дивимось от по лініях. Ну і ВАР малює, що офсайд справді місце мав. Ну що ж, кутовий тим часом. Подача у штрафний майданчик цього разу на ближню. Ні, було б дуже небезпечно, якби дальню стійку хтось із гравців Кривбаса ще закривав. Дивимось повтор епізоду. Скидка. Не встигає добігти Тимур Стецьков. Подача пішла. Поки що без удару, але з небезпекою в штрафному розряджають захисники, вибиваючи м'яч просто якомога далі. Знову ВАР. ВАР вже в протилежний бік переглядається. Попередній зіграв не на користь Руха. На користь Кривбаса, як буде зараз. Залишається дочекатись саме рішення головного арбітра матчу. От ще раз момент, ось це падіння. Ну тут не було гри рукою. Можливо, в цей момент переглядався. Якщо він, то гри рукою тут не було. Тут більше гра плечем у виконанні гравця Руха. Відходить від перегляду і пенальті призначає Бондаренко. Ось так. У Кривбаса є чудова нагода зараз вийти вперед. Ну що ж, 11-метровий і 1-0! Кривбас на 42-й хвилині. Зусиллями Ілліча з 11-метрової позначки виходить вперед. 1-0. Кривбас забиває. З 11 метрів. Ну і цей гол повинен як мінімум пожвавити гру, шановні вболівальники. Я в цьому впевнений, що Руху не буде куди діватись. Доведеться йти вперед. Ну а Кривбас і так майже весь поєдинок грав від контратак і все-таки досягав доволі непоганих швидких виходів на ворота суперника. Удар в дальній кут неточний. Виходить м'яч за межі футбольного поля.
Перехоплення, і Климчук вже тягне удар з дальньої дистанції. Неточний удар виконання нападника. З правого флангу. Передача далі прострільна. Не проходить з першої спроби, але є ще один момент на дальню стійку навісна передача. Обертів набирає ця атака. Вона нікуди не ділась. Вона триває. М'яч на лівому фланзі вже ж цього разу. Ще один навіс. Удар по воротах! Неточний. На прикрість, на жаль, для вболівальників Кривбаса неточний. Для вболівальників Руха якраз це те, що дає можливість з полегшенням видихнути. Приходько через лівий фланг обертів набирає черговий наступ на ворота Дмитра Ледвія. М'яч вже в штрафному майданчику. Може бути небезпечна передача. І знову ж таки все на тоненького. Рятує команду Роман. Віталій Роман стає рятівником в даному епізоді. Ну, дві шикарні нагоди було щойно в Кривбаса. За короткий проміжок часу подвоювати перевагу рахунку. Тут взагалі загубили, забули, і передача то проходила. Відповідь Руха. Тут же Климчук. Климчук! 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 Удар! По воротах над самісінькою дев'яткою. Юрій Климчук шикарну нагоду щойно мав зрівнювати рахунок у цьому поєдинку. В першому таймі дали пробити. Був момент, був шанс, але пробив точно в руки Кліщуку. Тут же зумів уникнути опіки, втекти, пробити. Але в сантиметрах над дев'яткою. Передача, яка проходить, одразу дається ширина атаці, все в дотик, все швидко, м'яч на правому фланзі. Тут у нас Понедільник, який накидає в штрафний майданчик, удар по воротах, ну прекрасний же момент забивати! Прекрасний момент забивати, втрачає Вакулко. Ну, за супернагодами, які справді претендували на взяття воріт, зараз нічия. Змарнував шикарний шанс Климчук. Тут подача в штрафний, м'яч зависає, удар по воротах! І м'яч точнісінько, як в лузі, влітає під саму стійку. 1-1 стає рахунок на 63-й хвилині після розіграшу кутового Рух зрівнює рахунок у матчі. Ну тут без претензій до Андрія Кліщука. Скупчення футболістів не зуміли завадити цьому удару. І точно Руніч, як в більярді. Ідеально, як в більярді зіграв. І удар по воротах заблокований.
Косниця, Косниця. І що далі? Далі нічого. А це момент, який говорить про те, що це 11-метровий. Ну, по нозі дісталось, чесно кажучи, гравцю Руха дісталось, але чи не спочатку не було часу м'яч зіграно? Лунає свисток. Климчук забиває. Климчук і робить рахунок 2-1 на 66-й хвилині матчу. На 66-й хвилині матчу Юрій Климчук виводить гостей вперед. Після вдало реалізованого 11-метрового удару. Ну, простріл низом! І власні ворота м'яч зрізають самі ж захисники. Чи все-таки Руніч останнім торкнувся м'яча? Здається, це автогол. 68-ма хвилина. Рух просто все перевертає. Не те, що з ніг на голову, я навіть не знаю, як це назвати. Неймовірно, неймовірно все йде шкереберть, враховуючи те, що Кривбас в рази краще розпочав другий тайм, але рахунок то вже 1-3. Юрій Вернидуб в шоці. Я думаю, як і вболівальники Кривбаса в тому числі в шоці. Що відбувається взагалі? Гол записано на Руніча. Штрафний удар. Від м'яча відходить Фредді Плюмен. Ну, це швидше такий момент, який міг би призвести навіть і до більш катастрофічних наслідків для Кривбаса, але все оминулось. М'яч таки покидає межі футбольного поля. Цікавий розіграш вигадали підопічні Пономарьова. Замість нього під 97-м номером. Саме Жанпо зараз із м'ячем. Одного проходить. Жанпо свіженький, може втікати. Підключає партнера на фланзі. Пас далі. Жанпо не встигає. Непоганий пас віддавав Юрій Вакулко. Жанпо не добігає, не встигає тут завдати удару. Лишень кутовий для Кривбасу. Так, ось такий дисбаланс, ось так воно все буває у житті, що іноді ти граєш краще, але програєш. Але маємо те, що маємо, руки не опускаємо. Основні битви і матчі ще попереду. Чемпіонат ще тільки обертів набирає. І все найцікавіше на нас чекає справді попереду.